На Львівщині чергова, ну, жесть від ТЦК. Володимир Маліцький, 44 роки, був мобілізований, незважаючи на те, що є єдиним доглядачем свого паралізованого батька, якому 82 роки. Батько залишився один зачинений у хаті. От фотографія батька. Ніяких інших родичів нема взагалі. Взагалі. Ну, ще господарство, корови, бики, вівці, собаки. Все це залишилось покинуте на призволяще. І покинутий на призволяще батько. Чому так вийшло? Тому що він має оновлювати цю відстрочку по догляду кожні 3 місяці. Зараз поміняли систему, передали це від соціального забезпечення служб до пенсійного фонду, і він не встиг, значить, оформити справку, ну і одразу його загребли. Слухати ніхто нічого не став. Вже наступного дня староста села отримав в пенсійному фонді цю нещасну справку необхідну, поїхав з нею до ТЦК, поїхав до ТЦК з офіційними документами Золочівської міськради про те, що цей чоловік є єдиним, абсолютно єдиним доглядальником і нема просто взагалі інших членів родини. Але вже це його ніхто, старосту села, в ТЦК навіть не пустив. Сказали, відправляйте поштою. І з того, що відомо, чоловік вже на полігоні. Ну от вам ще історія, і таких історій насправді кожен день в країні багато. Ну і поки продовжується оцей просто відлов людей, абсолютно незважаючи ні на що, тих, у кого є гроші, продовжують відкуплятися. МСЕК на Одещині, оновлений МСЕК, спіймано на хабарництві співробітниками СБУ. За 3 тисячі доларів малювали що завгодно. Справа Крупи квітне і продовжується, незважаючи ні на що. Ну от реалії сьогоднішнього дня. Паралізований батько селянина з Львівщини і хабарництво, на яке на всьому цьому горі процвітає. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. Ваші коментарі мені дуже цікаві. Тримаємо стрій.